А якби була більш прозора, то змогли б ми побачити, скільки в ній великої риби. Ту рибу гаївчани запустили.
Він женився, взяв у жінку Ласло Вероніку.
Ось так на природі, смакуючи таке гарне вино, до поетів приходить натхнення.
У нас в озері. І приготувати його легко, щоб треба, щоб, щоб було перчено, того що.
Robili sme tematicky rôzne reportáže.
Були членами цієї студії. То тоді познайомився.
Že som to všetko mohol ako tak dať do určitého zmysluplného.
Запрошуємо усіх наших телеглядачів взяти участь у перегляді фільму «Кордон» Яра, Яра Войтека, який демонструвався у Каннах, у Лондонському кінофестивалі і також у Роттердамі. Сьогодні цей фільм буде в Ужгороді.
Ми запрошуємо усіх бажаючих і усіх, хто хоче долучитися до обговорення історії і взагалі теми одного села Великі Селменці, які під час, які після Другої світової війни було розділене навпіл.
Приходьте, будемо вас раді бачити.